Ось прокинулися ручки, плескають, мов дві подружки. Плесь, плесь, плесь іще разок, прокидайся, мій дружок. Ніжки встали, туп-туп-туп, танцювати хоче гурт. Туп-туп-туп, ми не спимо, веселенько ідемо. Очки вмились, кліп-кліп-кліп, прокидатися всім слід. Ротик широко всміхнувся, каже, я уже проснувся. Носик нюха, фру-фру, чує з кухні смакоту. Мама дасть усім сніданок, так почнеться добрий ранок.
Молодці. А зараз заспіваємо нашу пісеньку про сад у саду.
У саду.
Давайте зараз. Да-да-да.
Швидко гляну піду, що зросте у саду. Може, ягідка там, я і вам трохи дам. А в саду смакота для мого живота. Ням-ням-ням на мій смак, не наїмся ніяк. Ой, вродило вишень, де набрати кишень. Пригощайтеся всі, і дорослі, і малі. А в саду смакота для мого живота. Ням-ням-ням на мій смак, не наїмся ніяк.
Хорошо, молодці. Так, зараз заспіваємо. Добрий день.
Щоб ввічливим завжди будь, слова добрий день не забудь. До всіх, кого зустрічаєш, ці слова завжди промовляєш. Добрий день, рученята, хоп-хоп-хоп. Добрий день, ноженята, топ-топ-топ. Добрий день, жабенята, ква-ква-ква. Добрий день, кошенята, няв-няв-няв. Добрий день, друже язичок, цоп-цоп. І малятко світлячок. Добрий день, поросятко, І тобі, мале телятко,
Хрю, хрю, хрю. Му-му-му.
Добрий день, сонна вороно.
Кар-кар-кар.
Потяг довгий на пероні.
Ту-ту-ту.
Добрий день, бурхлива річка.
Хлюп, хлюп, хлюп.
І хмарка в небі невеличка.
Ти мій друг. Молодці. Ой! <laughs> Молодці. Зараз я пошукаю нашу пісеньку.
Андрей, дай мне быстро шоу. Отдай! Діти у садку гуляли, траля-ля, траля-ля, стиглі ягоди збирали, траля-ля, траля-ля. Високо вишенька, а внизу сонечка, плеще в долонечки, стигла полуничка. Високо вишенька, а внизу сонечка, плеще в долонечки, стигла полуничка.
Дітки ягідки збирали.
Дітки ягідки збирали, траля-ля, траля-ля, ними смачно ласували, траля-ля, траля-ля. Високо вишенька, а внизу сонечка, плеще в долонечки, стигла полуничка. Високо вишенька, а внизу сонечка, плеще в долонечки, стигла полуничка. Діти ягідкам раділи, траля-ля, траля-ля, соком щічки замастили, траля-ля, траля-ля. Високо вишенька, а внизу сонечка, плеще в долонечки, стигла полуничка. Високо вишенька, а внизу сонечка, плеще.
В долонечки стигла полуничка. Молодці! Зараз потанцюємо таночок. Прокидайся, стали на ніжки. Стали на ніжки.
А ты, а ты вставай. А я в карман.
Куди ти побіг?
А надо вот. Плеснемо в долонечки, прокидайся, сонечко, прокидайтесь, пташечки і малі комашечки, прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки.
Ось так ручки робить, Поліна. Ось так.
Один з одним привітайтесь, один одному всміхайтесь. Всім, хто встав сьогодні рано, скажем дружно добрий ранок.
Скажем разом добрий ранок.
Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки.
Так, добре.